Всім привіт! Мене звати Оксана, і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в своєму житті. Сьогодні ранній, ранній, ранній <laughs> понеділок, ранок понеділка. <laughs> І в мене вже тут приготовлені мої старти іграшкового буму. Слава Богу, сумочок я маю багато, то розклала собі. Тут процесик 1, тут 2, тут 3, тут 4. І що по процесах, в цій сумочці в мене собачка, ні, це котик, котик ЗСУ, тут гусак, тут, здається, собачка Коргі і з марафону, і тут жирафик теж з марафону. Вже вийшли перші етапи, і я зараз випишу собі скоренько схемочку і біжу на роботу. Все з плюшки, так співпало, що в мене все з плюшки цього разу. Чи здійсниться щось з цього, не знаю. Будемо надіятися, що так. Все, я побігла на роботу, а ввечері буду приступати до якоїсь іграшки. Ще не вибрала до якої. Кубики кидати чи що. Так, тиждень стартів, день перший. Макаронки з соусом, з курочкою, суп пшеничний і капусточка. На капусточці зупинюся детальніше, тому що ця капусточка замаринована за рецептом Валентини Фроленко. Всім рекомендую, дуже гарний канал в неї, вона дуже-дуже прості, доступні і суперсмачні страви готує. Проходьте, підписуйтеся і готуйте разом з нею. Капуста дуже-дуже смачненька. Я вам залишу покликаннячко, тож маринуйте і смакуйте на здоров'ячко. Так, день другий, і сьогодні суп з кльоцками, запіканка сирна з повидлом яблучним і какаошка. Ось так от. Тільки ми накрили на столи, діти почали заходити в їдальню, вмикнулася тривога. Їжа залишилась на столах. Зараз буду зливати суп. Діти в підвалі. Хочу побажати всім москалям, щоб їхні діти так їли, як мої сьогодні поїли. Зараз їх батьки розберуть додому і їжа піде вся в сміття. І це дуже-дуже сумно і обідно. Але нічого з цим не поробиш. Якось так.
Так, сьогодні супчик гречаний, плов з булгуру, бурячок і компотик. І сервірували ми як залунала що? Тривога. Звичайно ж, сьогодні знов тривога. Вчора ми прийняли рішення носити в підвал сирники, тому що його вже не збереш, не загрієш, він засохне і викинеться. Тому ми молодшу школу годували в підвалі. Весело було, скажу вам чесно, тому що підноси слизькі, тарілки <laughs> слизькі, але все-таки діти поїли. Старша школа вже приходила до нас після відбою і їла після відбою. Сьогодні вже такий номер не буде, тому що це каструлі важелезні, допомагати немає кому, ніхто не хоче, всім байдуже. Тому сьогодні діти будуть чекати відбою. Якось так. Ну, що я вам хочу сказати? Колись це буде котик ЗСУ, а поки що космонавтик. Так, день четвертий почався з тривоги. Картопля тушкована з м'яском, червоний борщик, чай з травами. Ось так от. Сподіваюсь, сьогодні вже не буде тривоги. Вже була раз доста. Так, вже вечір п'ятниці, обід вам не зняла, тому що нині була запара. Сьогодні була рис з овочами, був суп з макаронками і до рису була тушкована рибка і компотик. Ось, по стартах я сьогодні не стартую. <laughs> Я сьогодні не стартую. Я сьогодні борюся з недов'язами і трішки пов'язала свій джемпер, тому що дуже болять ручки і потрібно було трішки відпочити. Зараз ми на роботі, тут ось таке величезне ліжко роблять і ось така гарна до нього спиночка. А тут ще є дуже гарний комодик. Там тумбочки, ті, що біля ліжка, а тут ось така красулька. Гарненько, що тут скажеш? Краса? Дуже гарно. Все, ми побігли далі, тому що роботи тьма, а хочеться додому, бо там темна ніч.
Привіт, друзі! Вечір неділі і пора підводити підсумки мого тижня стартів. Підсумки дуже хороші, я дуже-дуже рада. Цілий день дивлюся відео дівчаток. Ви теж проходьте, дивіться, тому що дівчатка молодчинки в мене взагалі. Гарні іграшки, гарні старти, дуже багато готових робіт, хоча ніяких умов щодо готових робіт не було, дівчатка справилися, вони молодчиночки. Отже, в мене теж є одна готова робота, і це ось такий міні-котик ЗСУ від Тані Янчу.
Я його в'язала з плюшки, тому що я в'яжу тісно, і котики, в кого там виходить 16 см, в мене виходять 14 см. То я боялася, що цей міні-котик ЗСУ просто буде ось такий от занадто міні. Тому я вирішила зв'язати з плюшки і дуже-дуже-дуже задоволена. Ниточку я брала подаровану, цю риженьку мені дарувала Лариса з різнокольорової мозаїки. Ось, зелененьку я мала в залишках, і ось таке кошеняточко вийшло. Думаю, дуже-дуже навіть і непогане. Ось, шолом знімається. Ось такий малючок. Гарна іграшка, гарний МК. Проходьте до Тані в інстаграм, купуйте її майстер-класи. Майстер-класи чудові, продумані, розписані, розказані. Тому проходьте і в'яжіть собі таких чудових малючків. Оченята вставила глітерні, ось так вони гарно переливаються. Гарно, дуже гарно вийшло кошеняточко. Отже, є готова робота, я дуже-дуже з того тішуся. Далі в мене що по жирафику. Жирафика я в'язала в марафоні мій український маратон, щось таке. <clears throat> Ось такий великанчик вийшов. І з чим я стикнулася? З тим, що мені не вистачало нитки. Ну, саме головне було, щоб вистачило на закриття голови, тому що воно в'язалося знизу до гори. І ви знаєте, лишилося 3 метри нитки. Але ще є вушка, ще є ріжки і ще є хвостик, тому вони будуть іншого відтінку жовтого кольору, бо не вистачило. Ось, це перший етап іграшки в маратоні, я його завершила, отримала другий і вже виписала майстер-клас. Хочу вам сказати, що виписування майстер-класів – це дуже-дуже довга робота, насправді, тому що виписати треба уважно, провіряти кожен рядочок, тому що випишеш з помилками, іграшка не вдасться. А якісь електронні майстер-класи мене не вставляють, в мене має бути на папері. Ось, тому я виписувала дуже багато нюансів по жирафику в другій частині майстер-класу, а по коржику дуже багато взагалі. Мільйон, там мільйон просто писання. Довго і нудно, навіть листочка мені не вистачило, прийшлося додатковий вклеювати в блокнот. Отже, по другому стартику ось така заготовочка для жирафика. Майстер-клас, до речі, теж Тані Янчу, і там в неї є три види іграшки по цій схемці, тому проходьте і дивіться. Оченята ось такі новенькі я замовила в Аліекспресі. Ось так, це не глітерна вставка, це такі ребристі, воно з тамтої сторони, з внутрішньої, воно таке ребристеньке. І отак гарно виглядають оченятка.
Так, дуже великий шмат роботи. Багатьом дівчаткам не вистачило ниточки на закриття голови, тому що справді ниточки йде багато. А я ще якось наївно, я вже давно не в'язала іграшок і забула, як це розраховувати, скільки на яку іграшку йде ниток. А в загальному, думаю, візьму більше гачок, щоб була більша іграшка, бо всі ж манюсики. Думаю, щоб когось хтось був такий гідний в мене, щоб було що в руку взяти. І прогадала, тому що взяла би 3,5, мені би ниток вистачило повністю. Іграшка би і так була досить великою, бо вона така є в загальному по майстер-класу. Ось, далі. Далі гусачок. По гусачку у мене є дві лапульки. Ось такі з велюто зв'язані. І це теж вся нитка, яка в мене залишилася. Моточок велюто вистачило на стуні, на гусачка, на дзьоб і лапки, і на мого вистачило на лапки і на дзьоб. Ось такий гарний великий дзьоб. І ось така частинка гусака. Всередині моток набито тільки ось доці. Ось така гарна іграшка буде. Це я в'яжу в подарунок такого чудового гусачка. Ще небагато роботи, тому що тут залишилося закрите тільки збавляння, ряди з збавляннями. Ось, і крила, і крила. Все, це все, що залишилось. Тому буду працювати. Гачок тут номер 5, тому що нитка товстіша. Тут гачок номер 4 і в жирафику 4. Нитка товстіша, і такий гусачок виходить трошечки більший. Я не брала спеціально більшої схеми, брала меншу схему, тому що ця нитка товстіша, не хотіла, щоб він був досить великий, бо гризуся тепер про пересилку. Ось, але щось придумаю, він ще навіть не дов'язаний, я вже гризуся про пересилку. Ось, тому досить-досить велика робота пророблена, <laughs> багато-багато-багато рядів. Ось, і мені дуже подобається. Мені дуже-дуже подобається ця гусочка. Ось такий результат по гусачку. Далі в мене був коржик. Я не по порядку кажу, дівчатка, тому що <clears throat> думаю, що це не має сенсу. Хто коли був, головне, який результат, так? По коржику у мене які результати. Ось такі. Ось такі лапульки, ось такі верхні, нижні. Майстер-клас, це теж марафон. Майстер-клас, здається, Мімі. Тось чи як. Носик ось такий з бавовни. Тут довга ниточка для пришивання. Хвостичок, вушечка.
Дуже гарні, і грудинка. Ось, в'язала з Himalaya Dolphin Baby і з Dolce. І хочу вам сказати, сипляться вони абсолютно однаково. Ось, тому я собі підпалювала кінці, завжди маю біля себе зажигалку, підпалила всі кінці, підплавила, гарненько рукою приплескала, щоб нікуди нічого не лізло, і все прекрасно в'яжеться, хоч би хне. Ось, всі детальки першої частини я вив'язала, і мені скинув автор другу частинку, тому я вже теж виписала, і лишилося тільки сісти і в'язати. Так, ну, здавалось, не мало і не багато, але є одне але, ниток теж впритик. Тому маємо те, що маємо, буду вирулювати, щось придумувати, життя покаже. Щоб я там дуже сильно переживала, то ні, тому що це не замовлення, це просто для душі, як то кажеться. Тому буду помаленьку вирулювати, дивитися на етикетки, які номера, які кольори, і може, якщо все вийде добре, то підзамовлю собі тих 2-3 моточки, щоб подов'язувати, тому що іграшки красиві, великі, такі показні, знаєте. В п'ятницю я не починала нічого. В п'ятницю в мене був день дов'язування недов'язів, але в п'ятницю в мене дві роботи, тому там особливо і не пов'яжеш. Почала в'язати трішки таксочку, зв'язала ось це коло і зрозуміла, що дуже сильно болять руки, взяла свій джемпер. Ось, а вже в суботу я дов'язувала ось цю частинку, наповнювала і дов'язувала ось цю частинку. Ось такий от буде грибочок. Ось, це буде грудинка, сюди пришиється голова, тут будуть кільця і тут буде надіватися попка. Ось так. І тут десь, ага, тут будуть дві ніжки і ззаді на попці теж буде дві ніжки. Одним словом, якось так. Ну, це теж досить довге в'язання, я вам хочу сказати, більше 60 рядів, але вже як є. Головне, що я просунула і щось зробила, і що хочу сказати, що наскільки гарні стовпчики в Cotton Gold і наскільки вони не гарні у джинсі. На джинс, походу, треба чи менший гачок, чи не знаю, чи тісніше в'язати. Хоча, куди вже тісніше. Гарно, дуже гарно виглядає. Ось так от. Хоча тут стовпчики того самого джинсу досить гарно виглядають. Так, одним словом. Ось такі детальки. Це все, що я зробила. Пов'язала джемперок, пов'язала десь 10 см свого джемперка і вирішила Там зупинитися, в'язати рукави, тому що з ниточками теж може бути печалька. Ось, ще в мене є подаруночок, тому я зараз поприбираю і покажу вам, що прийшло. Отже, подаруночок мені прислала моя глядачка, вона теж в'язальниця, вона вже присилала мені подаруночки, <laughs> і не один, і мега круті, і я вже навіть починала з її подаруночка в'язати собі шапку, і шарф чи снуд, але в нас з цим не зрослося, <laughs> але то таке. Поки що ще чекає на мене цей процес, вже зима помаленьку перейшла свій екватор, а в мене ще цей процес чекає. Ну, менше з тим. Подивилася на це все Оксанка і просто <laughs> обнять і плакати на ту недошиткову. І вислала мені шапочки. <laughs> Вислала мені 5 шапочок. Ось такі красульки. Тут все підписано. Меринос мохер як і кашемір. Супер м'якуська. Дуже-дуже-дуже м'якенька. Колір практично передається правильно. Далі ось така коричнева. Звичайно ж, дівчатка вже собі переміряли, повибирали меринос ангора і, звичайно ж, мені дісталося. <laughs> Ой, це просто капець, Оксаночко, я з вас в шоці. Ви мене так вражаєте в саме серце, я вам кажу. Альпака, меринос, бавовна, поліамід, поліакрил. Ось така шапулька. Форма всі, вони всі мені підходять, тому що це саме моя форма шапки. Ось така по голові, без всяких маківок довгих, подовжених, а саме по голові. Дуже класно. Класно, що не фіксований підворот і можна її підвертати вище. Це просто мега-супер клас. Вражена в саме серце, я вам кажу, я вчора цілий день ходила як в воду опущена від вражень, від того, яка людина, і не тільки вона, всі дівчатка, які відправляли мені подарунки, просто в саме серце, я вам кажу, вовна альпака шовк. Це така неймовірна м'якість, дівчатка, це таке гладеньке, що просто неймовірно. Просто неймовірно, я вам кажу, це дуже-дуже гарні вироби. Я вражена, я вам кажу, просто вражена. Нема слів, щоб ви висловити свою вдячність. Дівчатка, які отримували якісь такі подарунки, вони чудово мене розуміють кашемір і меринос, щоб ви розуміли. Ця шапочка мені личила саме більше. Не личила, а личить і буде личити, тому що це моя шапочка. Ось трішки блискіток і трішки такої святкової нарядності. Дуже-дуже гарні шапочки. Оксаночко, щиро-щиро дякую. Будемо ходити, грітися і тішитися, тому що <laughs> отака я велика в'язальниця, що собі шапки так і не зв'язала. Далі були два набори ось таких на сумку.
Ми з дівчатами вже теж дуже давно на них заглядаємося, але кусається ціна. І ми все, воно в корзині в нас в магазині, в одному з магазинів лежить. І ми все, ну на день народження, ну на Миколая, ну ще колись. Одним словом, 2 роки ми собі так відклали ці заготовочки і ніяк до них руки не дійдуть. А тут зразу два. Два розкішних комплекти для в'язання сумки, а може навіть і ранця. Треба буде добряче, мені здається, що навіть і ранця, а не сумки. Угу. Це ще крутіше, насправді. Ось. Далі була ось така бабіночка мериносу. Теж кольоровенька. Я люблю такі всякі секційні пряжки. Ось, вони мене захоплюють. Звичайно, що є якісь, які не подобаються. Ось, коли якісь кольори не співпадають, дикі такі вставки часом є в Alize Superwash, такі дикі вставки чорні, темно-сині серед розового і так далі. Але тут все дуже-дуже гармонійно. Сірий, салатовий, синій, блакитний, білий, молочний. Гарно, дуже-дуже гарно. І це дуже велика бабіна. Дуже велика. Може навіть і 600 грамів десь є. Ось <clears throat> такий мериносик. Далі, дівчаточка, ось такі красульчики. І їх в мене є багато. Ось такі. Ось. Всі шкарпеточки і слідочки, які я в'язала і які я мала в наявності, я віддала всі на благодійну ярмарку за кордон, тому що потрібно було вже багато і всього на раз. І я віддала все, що я мала в хаті, абсолютно все-все-все. І свої, і дівчат, все, що планувала, все віддала на благодійність, тому <laughs> такий подаруночок дуже актуальний і дуже вчасний, будуть обновочки, але я більше так не буду тримати якісь подарунки. Не заведено в нас в сім'ї ніяких таких подарунків на Миколая, на Новий рік, на Валентина, на 8 березня. Наші подарунки – це гарно проведений час разом і емоції. Ось. А тут я вирішила, ну, цього року я вже буду дарувати подарунки. Я в'язала, ховала і віддала на благодійність. Більше цього не повториться, я буду в'язати і віддавати дітям, нехай носять. Не заведено, у нас нема таких якихось подарунків, подарунки лише на день народження. І Миколай приносить, звичайно ж, подарунки дітям під подушку. Не тільки дітям, якщо чесно, але в загальному це робота Миколая. А все решта у нас ніколи нічого такого не було, тому <laughs> цього року хотіла спробувати. Ні, не наша тема, тому Тому так, тому через пришелепкувату маму діти лишилися взагалі без шкарпеток. Тому буду в'язати і відразу віддавати, тому що знаю свою натуру, я буду віддавати. Я буду віддавати, мені завжди так виходить, що мені не шкода. Ось, якось так. Я дітей запитала, чи вони не проти, вони не проти, і ми віддали. Отже, Оксанка поповнила максимально, максимально <laughs> наш запас, і будуть нові шкарпеточки, причому для всієї сім'ї, тому що тут 7 моточків ниточок і нас є семеро, тому <laughs> розраховано на всіх. Оксаночко, дуже-дуже-дуже дякую. Буду мати над чим працювати. Шкарпетки моє саме неулюблене в'язання, але дуже улюблено носити шкарпетки, тому що вони максимально теплі. Далі, дівчатка, ще ось такі два фабела. Ось такі красульки. Дуже гарні, колюченькі, гарні, у них буде тепло-тепло. Ось такі красульки. Дякую, синочку, я знімаю. Дякую. Ось такі красульки. Тому ще буду в'язати і з такої чудової ниточки. Я вже таку маю від Іринки Сотніченко, то буду в'язати. Вже трохи назбирається в мене запас, то треба приступати трошечки до шкарпеточок. Ось, і ще два мериносики, супер-супер класні, м'які. Для Назарія мені Оксанка присилала на балаклаву, і ще два додаткових прислала, таких самих 100% мериносова вовна. Ну, дуже-дуже м'яка нитка, просто фантастична. Я ще такої м'якенької, такого мериноса не пробувала. Тому докладу це до тих, здається, 3 чи 4, яких Оксанка вже вислала мені. І це буде дуже гарний виріб для Назарія, дуже тепленький. Ось, поки що він в місті, де більше-менше тепліший клімат, але далі не знати, як буде. Скоро буде розподілення і не знати, куди він попаде, тому потрібно готуватися. Ось такі. О, падає все. Подаруночки. Ось так. Таке серденько в в'язаних класних рукавичках. Такий пряничок. І ще був пакет, на якому, тільки я вже його десь загубила. Все впало, але зате я пакет знайшла. На якому написано «З думками про весну».
І дивіться, що в мене є. Ось такі. Просто супер. Це, напевне, мальви. Дуже схоже, принаймні, на це. Ось такі айстри. Ось такі жоржинки. Дуже гарні квіточки. Дуже-дуже гарні. Флокси – це мої улюблені квіти взагалі. Ми колись в нас в школі максимально розводили флокси, тому що вони гарні, живучі, довго цвітуть. І хто працював на ділянках? Діти працювали на ділянках, на всіх квітниках, на всьому. Ось, і ми завжди називали, щоб понервувати хлопці. Понервувати наших хлопців-однокласників, хлопці і хлопці у нас були. Тому флокси – це такі квіти <laughs> з смішними спогадами, як ми доставали хлопців. Ось такі справи. Дівчаточка, такий подаруночок. Оксанко, ви неймовірна жінка, просто якась з космосу. Я не знаю, де такі люди беруться і де таких вирощують. Ну це просто неймовірне щось. Оксана Миколаївна Замуренко, ви неймовірна. Я вам дуже дякую, нехай оберігає Бог вашу сім'ю, нехай дарує вам свою благодать, тому що просто нема слів на вдячність, нема слів. Хочеться, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви мали те, чого прагне ваша душа, тому що ви абсолютно цього заслуговуєте. Я вам дуже-дуже-дуже дякую, обнімаю, цілую і відправляю <laughs> всі найкращі свої почуття. Ось так от дивовижно в мене закінчився цей тиждень, тому що починався він дуже важко з цими тривогами, стільки їжі перепсовано, стільки нервів перепсовано. Це все дуже важко, тому що закінчується тривога і всі діти, і малі, і великі, летять в їдальню, тому що вони хвилюються, як би там хто не казав. Вони хвилюються з хвилюванням, вони відповідно голодні. І хочуть всі, і вже, а я одна, і мама на буфеті, і тьотя Леся на посуді, і ми всі розриваємося просто на розрив це все йде, на грані можливості, коли до тебе прилітає 100 дітей відразу їсти. Тому ось так от. Ось такий важкий, важкий, важкий тиждень, але мега продуктивний і мега позитивний. Гарно дівчатка спілкувалися в чаті, чому я дуже рада. Тому що я знаю, що багато хто відключає чати, щоб не відволікатися, тому що це забирає час. Так, воно забирає час. У мене теж це забирає час. І не раз теж хочеться вимкнути якийсь з чатів, тому що відволікаєшся. Але з другої сторони відволікаєшся на відео дівчат, на коментар, тому що потрібно підтримати. Ніхто нас не підтримає, якщо ми одні одного не підтримуємо. Нас не так багато, насправді.
Ось, і взаємопідтримка, взаємодопомога, і воно важливо насправді. Не для всіх, не для всіх. Хтось просто каже, я не маю часу, вибачте, і все. Прекрасно розумію, що таке не мати часу. Але тим не менше намагаюся підтримувати дівчаток в міру своєї сили. Дуже приємні, гарна компанія зібралася, приємні дівчатка, молодчинки. <clears throat> Дякую всім, хто долучився перший раз до СП, що довірилися і прийшли саме до мене. Це дуже-дуже приємно. Ось. Так що я вважаю, що іграшковий бум вдався на славу. Я всім учасницям своїм дякую. Дякую всім, хто підтримує моїх учасниць, бодай вподобайкою і якимось маленьким смайликом позначити, що ви в них в гостях були, тому що це важливо. Я дякую всім за увагу, дякую за ваші чудесні, прекрасні підтримуючі коментарі. Ну, ось це от надає сил і надає натхнення, і цей самий чат, де дівчатка діляться, і ваші коментарі, тому що насправді це піднімає бойовий дух. Разом ми сила, хто би там що не казав. Отже, будьте здорові, тримайтеся, до зустрічі через тиждень. І ще раз дякую за підтримочку. Дуже-дуже дякую.